Добрий день! Запишіть, будь ласка, в зошити дистанційна робота, суміжні кути. Записуємо тільки те, на де я буду зупинятися, да? Де я буду вам казати, акцентувати увагу. Діти, пишемо, записуємо. Все інше просто слухаємо. Отже, суміжні кути. Давайте подивимося, що ми можемо зараз сказати про кути АОЦ і СОБ. Подивіться уважно на них. Що можемо сказати? Що СО у них спільна сторона, а АО і ОБ доповняльні промені. Пригадуємо, промені, які лежать на одній прямій і виходять з однієї точки, називаються доповняльними. Отже, ще раз, ОА і ОБ доповняльні промені. ОЦ спільна сторона. Переходимо до означення. Два кути називають суміжними, якщо вони мають спільну сторону, а інші сторони цих кутів є доповняльними променями. І ще раз. Два кути називають суміжними, якщо вони мають спільну сторону, а інші сторони цих кутів є доповняльними променями. Зробили паузу і вивчили це означення. Ми ним будемо часто користуватися. Давайте подивимося зараз на кути 1 і 2 і скажемо, а чи є вони суміжними? Так, подивіться, у них є спільна сторона. Але чи інші сторони цих кутів є доповняльними променями? Ні. Тому що доповняльні промені, вони не тільки виходять з однієї точки, а лежать на одній прямій. А у нас зараз вони виходять з однієї точки, але на одній прямій не лежать. Далі, кути 1 і 2. Да, нібито є доповняльні промені, виходять з однієї точки, лежать на одній прямій, але що, немає спільної сторони. Третій малюночок. Подивіться, що у нас є. У нас є і спільна сторона, і у нас є доповняльні промені, які лежать на одній прямій. Да? Отже, це у нас 1 і 2 суміжні кути. Йдемо далі. Важлива теорема. Що таке теорема? Це математичне твердження, справедливість якого встановлена за допомогою міркувань. Всі теореми ми будемо вивчати, будемо їх знати і запам'ятовувати. Отже, сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Це дуже важлива теорема, її потрібно знати. І ще раз, сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Що це означає? Що якщо ми додамо кут АОЦ до кута СОБ, ми отримаємо скільки? Правильно, 180 градусів. Всі теореми ми з вами будемо доводити. Давайте подивимося доведення цієї теореми. Що нам дано в умові теореми? Що у нас кути АОЦ і СОБ суміжні.
Що нам необхідно довести? Що сума цих кутів дорівнює 180 градусів. Давайте будемо доводити. Подивіться, кут АОБ, весь наш здоровий кут, дорівнює 180 градусів. З означення суміжних кутів слідує, що промені ОА і ОБ є доповняльними, отже, вони утворюють розгорнутий кут. Ми вже знаємо, що за аксіомою градусна міра розгорнутого кута дорівнює 180 градусів. Отже, іще раз, кут АОБ 180. ОЦ – внутрішній промінь. Так як внутрішній промінь за основною властивістю вимірювання кутів, що ми пам'ятаємо, що градусна міра кута АОБ дорівнює сумі градусних мір кутів, на які цей промінь розбивається, на який цей кут розбивається будь-яким променем, що проходить між його основами. То що можемо сказати, що кут АОЦ плюс кут СОБ дорівнює 180 градусів. Отже, теорему ми довели. Зробіть, будь ласка, зараз паузу і ось це доведення теореми запишіть в зошит. І ще раз пауза. Записали доведення в зошит. В кінці доведення ми завжди пишемо «доведено». Дивіться, іще раз. Структура, да? Як доводиться? Дано, довести, доведення, доведено. Наслідки з цієї теореми. Що таке наслідки? Це твердження, що безпосередньо випливають із теорем чи аксіом. І ще раз, наслідки – це твердження, що безпосередньо випливають із теорем чи аксіом. Які ж у нас будуть наслідки з нашої теореми? Кут, суміжний з прямим кутом, прямий. Давайте подивимося ще раз. Сума двох суміжних кутів дорівнює 180. Якщо один з кутів прямий, тобто 90 градусів, то який буде інший? 180, віднімаємо відомий кут 90, буде 90. Отже, що можемо сказати? Так, суміжний з прямим кутом буде прямий кут. Далі. Кут суміжний з гострим кутом – тупий. Кут суміжний з тупим кутом – гострий. Чому це так? Давайте подумаємо. Подивіться. Кут суміжний з гострим кутом – тупий. Давайте подумаємо, а чи може бути кут суміжний з гострим кутом гострий? Давайте пригадаємо, гострий менше, ніж 90. Якщо ми до кута менше, ніж 90, додамо іще один кут менше, ніж 90. Хіба ми зможемо з вами отримати 180? Ні, ми отримаємо менше, да? А за теоремою повинні отримати рівно 180. Отже, суміжний з гострим буде тільки тупий кут. Далі, суміжний з тупим гострий. Давайте подумаємо, а чи може бути суміжний з тупим тупий кут? Скільки це тупий кут? Більше, ніж 90.
Якщо ми додамо два кути більше, ніж 90, то ми точно не отримаємо 180, да? Ми отримаємо більше. Отже, запам'ятовуємо, що кут суміжний з тупим кутом буде гострий. Щоб довести теорему або розв'язати геометричну задачу, необхідно посилатися на раніше вивчені означення, аксіоми, теореми чи їх наслідки, а також дані, що містяться в умові задачі або випливають із неї. Отже, теореми, аксіоми, наслідки ми всі добре вчимо, будемо на них посилатися при розв'язуванні задач. І порозв'язуємо з вами задачі. Перше завдання усно, чи можуть два суміжні кути дорівнювати? І давайте розбирати. Перше завдання 46 і 144 градуси. Що ми можемо сказати? Що за теоремою сума двох суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Отже, перевіряємо, а чому дорівнює зараз у нас сума? Додаємо 46 плюс 144. 190, це не 180, це більше, тобто кути несуміжні. Друге завдання 17 і 163. Дивимося, додаємо їх 180, отже, ці кути суміжні. 90 і 90. Тут уже легко пригадуємо наслідки. Суміжний з прямим кутом буде прямий. Гляньте, у нас два прямих кути. Отже, зразу можемо сказати, що це у нас суміжні кути. Далі, 22 і 157. 179 градусів. Несуміжні, да, діти? Точно 180, не приблизно, а точно, щоб була сума 180. Далі. Знайдіть кут суміжний з кутом 18 градусів. Зробимо завдання письмово. Починаємо працювати. Пригадуємо, за теоремою сума суміжних кутів дорівнює, діти, так і пишемо словами. За теоремою сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Отже, ми знаємо один кут, інші ми не знаємо, це як у нас х, а в сумі вони дорівнюють 180. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Що ми отримаємо? 162 градуси. Те саме завдання. Будемо шукати кут суміжний з кутом 124 градуси. Що будемо робити? Правильно, від 180 віднімати 124 градуси, отримаємо 56 градусів. Зробіть, будь ласка, паузу і запишіть завдання собі в зошити. Далі, наступне завдання, виконуємо його письмово. Накресліть за допомогою транспортира кут МОН 45 градусів. Побудуйте суміжний з ним кут за умови, що ОН їх спільна сторона. Обчисліть його градусну міру. Діти, для цього завдання нам потрібний транспортир. Малюнок виконуємо не схематично, а точно зараз, так?
Що ми намалюємо? Намалюємо промінь ОМ. Далі перекладаємо транспортир. Продовжуємо працювати, друга частина відео. Так, що будемо робити? І ще раз, да, розбираємо задачу. Намалювали промінь ОМ, прикладаємо транспортир, робимо позначку, там де 45 градусів, малюємо промінь ОН, отже, кут МОН у нас 45 градусів. Далі будемо будувати суміжний з ним кут за умови, що ОН спільна сторона. Дивіться, якщо ОН спільна сторона, що можемо сказати? Що інші дві сторони повинні бути доповняльними променями, а доповняльні промені лежать на одній прямій і виходять з однієї точки. Отже, у нас з вами зараз є ОМ. Ми продовжуємо, виходимо за точку О в іншу сторону, да, в ліву сторону. У нас буде промінь ОС, у нас буде пряма СМ. Отже, промені ОС і ОМ лежать на одній прямій і виходять з точки О. Ми зараз з вами побудували кут СОН. Далі, за теоремою ми знаємо, що суміжні кути дорівнюють, сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Один кут ми знаємо, інший 45. Знову ж таки, да, як в попередньому завданні. Тільки у нас тепер не х, а просто назва кута від суми віднімаємо відомий кут і отримаємо 135 градусів. Зробили паузу і завдання записали собі в зошит. І останнє на сьогодні завдання. Промінь, що проходить між сторонами кута, ділить його на кути, що дорівнюють 14 і 42 градуси. Знайдіть градусну міру кута, суміжного з ним. Що нам треба зробити? Малюнок буде схематичний. Що ми зробимо спочатку? Ми намалюємо промінь ОА. Далі намалюємо промінь ОС, отримаємо кут СОА. Далі за умовою нам сказано, що промінь, що проходить між сторонами кута. Це буде у нас промінь ОБ, тобто ОБ проходить між сторонами кута. Далі ділить його на два кути. Зараз на малюночку ви самостійно зробите позначення. Подивіться, БОА позначите однією рискою і поставите 14 градусів. СОБ позначите двома рисками і позначите 42 градуси. Пригадуємо, да? Однакові кути позначаються однаковою кількістю рисок. У нас з вами різні кути, тому перший кут ми позначили однією рискою, другий двома. Записали дано БОА 14, СОБ 42.
Далі, нам потрібно ще побудувати суміжний з кутом СОА. Що це означає? Що у нього буде спільна сторона, у них буде спільна сторона СО, а інші сторони доповняльні промені. Подивіться, у нас вже є промінь ОА, вам потрібно домалювати промінь ОД. Виходять з однієї точки, лежать на одній прямій. Що будемо шукати? Знайти кут СОД. Розв'язок, двокрапочка. І, діти, записуємо все словами. Да? Подивіться, а потім запишете зараз. Подивіться, за основною властивістю вимірювання кутів, і пригадуємо цю властивість, да, що наш кут складається з градусних мір двох кутів, яких СОБ додати БОА. Отже, кут СОА дорівнює 42 плюс 14, 56 градусів. Далі, за теоремою, ми знаємо, що сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Отже, якщо ми до кута СОД додамо СОА, ми повинні отримати 180 градусів. Знову ж таки, у нас виходить рівняння, де у нас невідомий кут СОД, невідомий доданок, будемо його шукати і отримаємо 124 градуси. Зробіть, будь ласка, паузу і завдання запишіть в зошит. Ваше домашнє завдання. Переходимо до вашого підручника. Ось він, подивіться, ми розбираємо п'ятий параграф, суміжні кути. Обов'язково вивчити означення суміжного кута, обов'язково знати теорему і вміти її доводити. Доведення ми сьогодні з вами розбирали. Далі, наслідки з теореми, да? Наслідок 1 і наслідок 2 обов'язково потрібно знати. І самостійно ви робите завдання під номером 85, будете знаходити кут суміжний з кутом, і 87. Схожі завдання ми сьогодні виконували. Отже, параграф 5. Правило про суміжні кути, теорема, вміти її доводити, два наслідки, 85 і 87. Працюйте, а я чекаю від вас на фото ваших робіт.